Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру і нагадуємо вам, що ми сьогодні будемо проводити Музхаб. Ми вам від ранку ще про нього розповідали, а я ж то перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії.
Так. Алло, алло.
Привіт.
О, чути, чути, що десь в дорозі, а я, друзі, вам розповім, хто з нами сьогодні вже не вперше і не вдруге, а з нами сьогодні STASYA на телефонній лінії. Тобі доброго раночку, і куди ти вже зараз мандруєш від ранку?
Доброго раночку всім, дуже рада вас чути. Мандрую на свою Буковину, <laughs> до своїх рідних, тому так, трішки, трішки в дорозі.
Угу, угу. Ну, це, в принципі, добре, тому що якщо до рідних це, це свята справа.
Так.
Сьогодні нагадуємо усім слухачам, і, можливо, ти десь трішки забула те, що у нас останній день червня, останній е, такий, е, ну, я думаю, що він буде теплим, проте ще е, липень буде. А і сьогодні немарно ми з тобою, е, власне, зустрілися, по, хоча б по телефону, бо маєш змогу сьогодні презентувати ще один трек. Ми вже з тобою знайомі, слухачі також знайомі. Ми презентували трек буквально місяць назад, якщо мене пам'ять не зраджує.
Так, нас двоє.
Нас двоє, саме так. І сьогодні ти підготувала для нас щось свіженьке. Думаю, традицію ти знаєш. Розповідай, будь ласочка, що за трек, як називається, ну і звідки взагалі взялася така ідея, тому що ми його ексклюзивно слухали, але ти розповідай, а потім і наші слухачі почують.
Так, обов'язково. Пісня «Мало», що будемо про неї трішечки з вами спілкуватися. Це пісня про те, що іноді найбільше багатство – це здатність радіти простим речам, простому. Це пісня про таке щастя, яке не купиш ні за які гроші. І потрібно пам'ятати, що воно завжди поруч, варто просто зупинитись, іноді його так відчути, подивитися в вічі коханій людині і міцно-міцно обійняти. От про от такі прості речі е, пісня «Мало».
Mm. Так, це зрозуміло, тобто ж натяк іде на те, що якраз скільки що би там не було, все одно кохання воно буде найдорожче, правильно?
Так, сто відсотків.
Ось, а от мені тепер цікаво, враховуючи, Богдан, ці навіть моменти, я тобі також скажу, знаєш, оці речі, коли зупиняють дівчат на вулиці і кажуть, скільки повинен він заробляти, і там говорять сто-п'ятсот мільйонів і тому подібне.
Так.
Скажи, будь ласка, а на твою думку, скільки хлопець мав би заробляти або чоловік? От трошки тебе підставимо.
Ой, чесно вам скажу, не, не, не знаю. <laughs> Аби тільки людина була хороша, це саме головне. А скільки зароблятиме, це неважливо для мене.
Ага. Тобто, із, я дозволю собі бути мовником і, і з коханим, і в печері буде рай, так?
Так, <laughs> так, то точно.
То вже гарно. Дивися, ми ще послухали, там буде трішечки мотиву. Ну, з попереднього треку е, я звернув увагу, що ти там робиш уже, ну, трошки інтригу відкриємо, е, ти робиш таку невеличку начитку, щось мені навіть віддавало або хіп-хопом, або навіть репом. Тобто там більш не такий спів.
Мені здається, це більше репом навіть.
Е, так, трішки було репом е, віддано. Чому вирішила таким чином піти? Чи тобі ця тема взагалі близька?
Насправді так, мені дуже подобається хіп-хоп взагалі в цілому. А, а так, якщо, якщо дивитись по всіх моїх піснях, то я не намагаюся зупинятися на чомусь одному, не на, на якомусь одному жанрі. А, я намагаюся експериментувати і дуже-дуже часто це просто, знаєте, як, не знаю, від душі. <laughs> Буває таке, що хочу щось почитати, та, зачитати щось такого репчику.
Угу.
Буває щось таке, що хочеться навпаки е, помелізмувати, щось поваріювати, е, співати саме, да, якісь вокальні партії. Тобто ніколи не зациклююся, а якось як по відчуттях відчуваю, так і роблю.
Угу. Ну, відчутно, відчутно, що тобі ця тема е, максимально близька. А скажи мені, будь ласочка, раз уже така історія пішла, а ну обери, е, з ким би хотіла стати разом десь на колабі, але суто із е, такого, ну, хіп-хоп-репного формату. Ну, можна експериментувати, звісно, і про Snoop Dogg, е, але давай українське, а можна і закордонне.
Так. Можна українських, можна закордонних.
От реально, хто тобі дуже близький, з ким би ти хотіла стати разом, ну не побатлити, а просто зачитати і зробити щось таке цікаве. Раз уже тема пішла про е, начитку.
Ой, насправді не знаю, це таке дуже цікаве питання. Е, мені багато з ким би хотілося б попрацювати, да, попрацювати.
Е, давай топ три.
От, е, ой, топ три. Ну давайте, дивіться, Хас, ну у нас вже є пісня, ну хай
Угу. Хас, так, вас є.
Так.
буде, дай Бог, щоб була ще, <laughs> ще якісь такі варіанти.
Угу.
Е, також мені дуже подобається Альона Альона, як е, читає, так, так, <laughs> так, дуже близька її також творчість.
Угу. Я так і знав.
Ну і хто ще такий? Ну, перший в голову, що прийшов, дуже класний виконавець Санторін. Мені дуже подобається його flow, як він, як він читає.
Угу.
От. Е, ну, напевно, так, напевно, поки що так, але списки можуть розширювати.
Угу. Ну так, я, в принципі, чекав, що ти е, зразу скажеш е, на Олега Псюка.
Так. До речі, ми теж щось мені калуш оркестра.
Ну, до речі, теж можна, теж можна додати, так, так.
От, от.
Ага, ну то все, то я думав до Snoop Dogg позвонити просто зараз, але виходить так, що доведеться зараз до Олега дзвонити, він нас в, особисто в гостях не був, але частина е, була з оркестра, так.
Гурта все ж таки так.
Е, тому це цілком, цілком реально. Я бачив, що е, кліпчику поки що немає. Плануєш випускати чи поки притримаєш?
Бо поки що тільки обкладинка.
Так.
Так, цього разу, на превелику жаль, у нас не вдалося зняти відеороботу.
Е, тому на цей трек, можливо, вже й не буде кліпу, але я вже готую в процесі е, наступних релізів, так, і там обов'язково слідкуйте, буде щось дуже цікаве.
Наступному. Угу. Угу, угу, угу. А ну скажи, що там вже таке готуєш? Привідкрий, будь ласочка. Ну, я розумію, все не можна відкривати, як завжди, але трішечки підсолоди.
Е, давай ми, на, давай ми навіть по-іншому. Е, ми попробуємо вгадати, коли приблизно вже цей реліз буде. Якщо я вгадаю десь приблизно правильно, то на- ти нам трішки детальніше розповіш, добре?
Ага, <laughs> окей.
Е, так, давай так. Якщо цей вийшов десь тепер недавно, я думаю, е, наступний трек буде ближче до кінця е, липня, середини серпня.
Е, ну, десь так, приблизно, приблизно так, до кінця липня, так.
Ось.
От, от.
А тоді виконуй правила.
Ну, да, раз в місяць, знаєте, то вже так.
Виконуй правила, значить, трішки, е, чи, так, трішки, трішки.
Не підвела інтуїція. Та, трішки про трек.
Дуже глибока пісня на вас чекає, дуже глибока, і насправді мені здається, що в цій пісні багато хто ем, віднайде, можливо, себе, про те, що він думає, про те, що оточує нас зараз.
Угу.
Е, ось, е, на превелику жаль, більше не можу розповісти, але я впевнена, що відгукнеться.
Ну, я думаю, наші слухачі, якщо ще не підписані, обов'язково це зроблять і будемо слухати е, також е, майбутній трек. Але е, перед тим, як будемо зараз пускати е, саме е, твій реліз,
Мусиш для нас дещо зробити.
мусиш ще й сказати нам, будь ласка, які, чи ти встигла, в принципі, за червень відпочити? Якщо встигла, то добре, якщо ні, то два місяці буквально залишилося, і скажи, які в тебе плани.
Що ще планується?
Так.
Так, встигла насправді на три дні виїхати так трошечки до озера, відпочити, набратися сил, тому що вже дуже давно не відпочивала.
Заздрю тобі. Угу. Угу.
Ось, це дуже потрібно для нашого, як то кажуть, морального, морального здоров'я, трошечки давати собі таку можливість. От, тому ще хочу побажати вам всім гарного настрою, бо це теж дуже важливо. Даруйте один одному тепло, даруйте один одному більше посмішок, більше позитивних емоцій, тому що так їх не вистачає останнім часом.
Так, ми погоджуємося. Ну, для того, щоб цей настрій був максимально хорошим, ми пропонуємо якраз зараз пустити, пустити твій трек прем'єрний.
Підзарядитись треком, так. А я, друзі, нагадую, що з нами на телефонній лінії сьогодні була виконавиця STASYA. Тобі дякуємо за те, що завітала. І знаєш, я повторю ті слова, що Хас тобі написав в коментарях. Як завжди, геніальна. І дякуємо тобі за те, що ти з нами тут була. І вже чекаємо в кінці липня, як ти казала, так, коли вже буде новий трек.
Так, чекаємо нового треку. Угу. А тепер до релізу, до прем'єри.
Дуже дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую вам величезне.
Плаче, а я сміюсь, я у очі твої дивлюсь. І чому нас кохання так сильно плавить, і коли вже антракт буде в цій виставі? Навіть коли мало, ми зовсім мало, мало, нам все вистачало, вистачало, вистачало. Коли на проїздом бракувало, бракувало, нам все вистачало, вистачало, вистачало. І достану достану, я серце своє із грудей віддав, віддав, я найріднішому з людей достану, достану, я серце своє із грудей віддав, віддав, я найріднішому з людей. Подивись мені у вічі, розгадай, де я був, як почувалась ти самотньою. Навіть коли я далеко, пам'ятай, без тебе моє життя стає безоднею. Як би важко зараз двом нам не було, знаю, важче не буде, просто повір мені. Сльози видають твоє слабке нутро, я не засну, як не згадаю, мило твоє мені. Навіть коли мало ми, зовсім мало, мало, нам все вистачало, вистачало, вистачало. Коли на проїздом бракувало, бракувало, нам все вистачало, вистачало, вистачало. Навіть коли мало ми, зовсім мало, мало, нам все вистачало, вистачало, вистачало. Коли на проїздом бракувало, бракувало, нам все вистачало, вистачало, вистачало. І достану, достану, я серце своє із грудей віддав, віддав, я найріднішому з людей достану, достану, я серце своє із грудей віддав, віддав, я найріднішому з людей. Серце плаче, а я сміюсь, я у очі твої дивлюсь, і чому нас кохання так сильно плавить, і коли вже антракт буде в цій виставі.